Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. Я знаходжусь зараз в епіцентрі, починаю <laughs> свій день саме з епіцентру. Заїхали, хочемо придбати щось корисне, цікавеньке. Подивимось, що є, і все вам покажу, познімаю, що тут є цікавого.
Придивляємось ось до такої пилки взагалі, щоб пиляти дрова для маленького каміну. Ну і так взагалі в господарстві, я думаю, знадобиться, потрібно розібратись. І ось таку ще пилочку придивляюсь, друзі, знайшла ось дві. Достатньо непогані ціни, 254 гривні ця і така от заокруглена 243. І ось така, дивіться, 175. Не знаю, чи буду брати, але в цілому придивляюсь також. Ну і основне, за чим я взагалі сюди приїхала, це, друзі, агроволокно укривне. Хочу вже придбати заздалегідь. Ось перше, яке я побачила, це таке упаковане 460 гривень. Воно коштує AgroLife і щільність 50. Хочу взяти таку максимальну щільність. Ну, буду зараз дивитися. Ось тут якраз кілочки знайшла, шпагатик, також такі допоміжні матеріали. І ось, друзі, ще пошукала і знайшла ось дешевше вже 380 гривень Плантекс. І поряд, дивіться, в акції 272 гривні, але трішки менша щільність, але я думаю, що буду брати це. Така от знахідка. Взяла три пачки, не знаю, чи мені вистачить, бо гортензій достатньо багато. І зараз хочу сходити ще, друзі, в садовий центр. Тут, друзі, в першу чергу візьму кислий торф, тому що при укритті гортензії на зиму буду підсипати кислий торф на корені, для того, щоб був захист від промерзання, і цей торф він гарно регулює вологість і також підтримує кисле середовище. Ось такий я брала минулого року, 61 гривня упаковка, і цьогоріч також буду його брати. І звернула увагу, друзі, <laughs> наскільки багато тут продається насіння. Думала, от чесно, що це актуально тільки навесні, але от тим не менше, подивіться. А також мені знадобляться ще кілочки, щоб зробити каркаси для укриття гортензії. У мене там, друзі, 18 кущиків молодих, які я планую вкривати цьогоріч на зиму. І вони такі достатньо невеликі, то хочу зробити спочатку каркас і натягнути на них агроволокно.
Тому що зимою сніг часто налипає на нього і провалюється всередину, через що молоді пагони можуть підмерзати. У мене вже був такий досвід, і цьогоріч хочу спробувати трішки інакше все зробити. Ну, а самі кілочки можна буде перевикористати потім як підставки під помідори чи інші овочі. Беру найдешевші, щоб було практично та економно. Зараз йду <laughs> в садовий центр, який знаходиться під відкритим небом. Тут в цьому епіцентрі є такий відділ, достатньо все красиво оформлене. Я вже тут була. Це, до речі, епіцентр Чабани, Київська область. І зустрічають мене хризантемки тут, подивіться, <laughs> яскраві кущики красиві. Гляньте, як красиво тут оформлено, прям озеро. Дуже гарно. Зараз подивимося, яка взагалі ціна. 170 гривень кущик. Ну, знаю, що раніше було набагато дорожче. Можливо, може, і можна знайти десь і дешевше ці кущики. Ну, в цілому така достатньо адекватна ціна, як на мене, бо знаю, що в серпні продавали їх взагалі по 300. Ось це достатньо така <laughs> популярна рослинка, вереск звичайний, 284 гривні. Ну, друзі, також, бачите, така ціна не зовсім дешева. І тут ось також є лаванда, натрапила. Зараз подивимося. 353 гривні, боже, уявляєте? Ну, як на мене, це занадто дорого, тому що минулого року я брала по 50 гривень кущик, замовляла в інтернеті. Ось знайшла також волотисті гортензії Limelight. Це такі, як я висаджувала цьогоріч. Достатньо непогані такі кущики, 375 гривень тут це коштує. І це ось Candlelight і Limelight, такі добротні гарні кущики. Я купувала по 320 гривень, друзі. Ну, плюс доставка те саме виходить. Звернула увагу на те, що підготовка до Хеллоуіну відбувається повним ходом. Гляньте, які інсталяції, все красиво, як прямо в музеї. І гарбузики, все як треба. Піднімуся, друзі, ще на другий поверх, подивлюся, що там. Там є дитячий центр Епіленд і відділ Деко, також хочу зайти.
Піднялась на другий поверх, а тут прям новий рік. Підготовка до Нового року. На першому поверсі підготовка до Хеллоуіну, а на другому, от, будь ласка, подивіться.
Ну, а якщо подумати, то Новий рік уже ось-ось, <laughs> не так довго і залишилось чекати. Але думаю, що про це потрібно <laughs> знімати якесь окреме відео, тому що подивіться, скільки тут цієї краси новорічної. І шукаю, друзі, також горнятка. Хочу придбати додому. На дачу мені не потрібно, а от додому хочеться вже обновити чайний набір. І ось тут, може, щось приглянеться, якраз така гарна нагода. Подивіться, <laughs> який тут величезний вибір, тому зараз все обійду і подивлюся, можливо, щось приглянеться недороге, придбаю якраз додому. Ось, друзі, знайшла все-таки, це в акції була порцеляна, до речі, і ось таке горнятко 164 гривні, 300 мл, і до них такі от блюдця ще взяла. Сподобалось мені дуже. А також знайшла, подивіться, маслянка з каттером 140 гривень. Сподобалось мені, подивіться, ось тут <laughs> є одразу такий каттер, як вони називають. І ось так от зразу шматок масла розрізаєш порціями і зберігаєш от в такому вигляді. Класна взагалі ідея, мені <laughs> дуже прям сподобалась. Ну, цю пилку вибирав вже чоловік, окремо заїжджали в магазин, це не в Епіцентрі. Що дуже зручно, що акумулятори в нас вже були і не потрібно було витрачати додаткові кошти ще на це. Тому <laughs> ось така пилка тепер у нас є в господарстві, і проблему з тими довгими дровами, які не влазили в камін, ми вирішили. Ну, а також, я думаю, в господарстві вона також знадобиться. Це така якби покупка вже не на один рік. Так що <laughs> до опалювального сезону ми вже готові. Сподіваюся, що не замерзнемо. Друзі, 7 година вечора, і <laughs> ми чекаємо доставку дивана. Я замовила ще місяць назад диван, ось поставити під оцю стіну, і ось на кінець то <laughs> вони мені його мають привезти. Реально десь їдуть лісом, тільки що телефонували, то чекаю з нетерпінням, хочу вже подивитися на цей диван, тому що замовила такого достатньо цікавого кольору. Все вам покажу. Так що чекаємо, сподіваюся, що привезуть. Ну от, хочемо поставити під оцю стіну той диван і вже чекаю місяць, бо ж того кольору, що мені потрібен був, звісно, в них не було. Тому зараз будемо чекати. Привезли, друзі, <laughs> все привезли о 8:30, правда, але то не так важливо. Головне, що все було доставлено, дуже багато коробок, дуже цікаво, що всередині. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, чи все є, чи той колір взагалі.
Ну і так, це, друзі, яскраво жовтий колір. <laughs> Це саме те, що я і замовляла. І навіть виглядає краще, ніж я думала, якщо чесно, тому що вживу я цю тканину не бачила, тільки онлайн. І спеціально замовила такий яскравий колір. Хотілося якось зробити таку яскраву, достатньо не нудну кімнату, і якраз такі кольори, типу як жовтий, оранжевий, там рудий, такі от теплі, вони гарно пасують до фіолетового кольору. На контрасті це виглядає достатньо непогано і цікаво. Але, друзі, привезли нам також якусь додаткову коробку, і ми думали, що це наша, тому розпакували і трішки нас збило з пантелику, коли ми складали той диван, бо інструкції не було, і трішки ми ще <laughs> подумали, що це взагалі за деталі, бо ж були впевнені, що вони відносяться до нашого дивану, але потім, як виявилось, це просто нам вигрузили якусь додаткову коробку, не знаю, комусь, може, це чиїсь деталі до чийогось дивана ще, чи до чийогось ліжка, тому це все будуть хлопці забирати назад. Ось, ну, а так от цей диван достатньо просто складався. І це, до речі, диван українського виробника, торгова марка Даніро, і називається диван Венеція. Якщо, можливо, <laughs> комусь такий сподобається. До речі, колір можна вибрати взагалі на будь-який смак, так що <laughs> це таке як під ваші запити. Зібрати цей диван достатньо просто і розкладається він по типу як єврокнижка. Тому, друзі, в цілому задоволені цією покупкою. І цей диван, він один з найдешевших у цього виробника, що достатньо непогано для дачі. І саме якби головне, що і ми не очікували, що він в цілому, друзі, навіть і зручний. Він такий достатньо м'який, що не очікували, тому що ми вже купляли диван такий бюджетний, у мене на кухні тут стоїть, і він такий, знаєте, достатньо жорсткий і так не дуже буває зручно на ньому спати, а цей такий м'якенький, в принципі, навіть не очікувала. Тому в мене навіть така є ідея замовити <laughs> такий самий диван собі додому. Чому б ні? У мене якраз є місце, де його поставити, і зручний м'який диван. Стосовно тканини, достатньо проста тканина, така більше схожа на вельвет, м'якенька така, звичайна, без всякого там антикігтю і без всякого захисту, звичайна тканинка. Звісно, будемо захищати, закривати якимось покривалом, тому що такі речі, вони потребують більшої <laughs> уваги до себе, чистки і певного догляду.
Ну, ще, друзі, що хотіла взагалі сказати от стосовно оцих от додаткових деталей. От знаєте, друзі, за що я взагалі люблю жити в Україні, так це от за наших людей. Тому що от реальний приклад, як ставляться до клієнта, от субота вечір, і завжди тобі готові допомогти в якійсь нестандартній ситуації. От, наприклад, з цими деталями. Ми там не знали, що це за деталі. Давай виясняти, чи є воно, що це взагалі. Немає інструкції, виробник тобі її одразу там онлайн висилає, без всяких там дорікань. От я вважаю, чесно, і завжди всім говорю людям, що в Україні у нас найкраще взагалі відношення до клієнта і найкращий в нас сервіс. Ніде в Європі такого от ви не знайдете, ні в якій країні, щоб от ввечері чи в неробочий час там з вами хтось спілкувався. Це в цілому у нас якби так, <laughs> ну, на нормальному рівні, і таке ставлення до клієнта, ну, от насправді вражає. Ну, от, друзі, на такій <laughs> позитивній яскравій ноті закінчується наша субота на дачі. Наступного дня вирішила висадити троянди, привезла 4 кущики. Ось це Jet Set, 2 кущики флорибунда, одна плетиста Цезарь і ще одна також флорибунда Татон. Замовляла в цей раз в розсаднику «Квітучий сад», вирішила спробувати достатньо такі непогані, наче на вигляд, саджанці. Минулого року замовляла в Доліна Роз і мені сподобалось, всі 10 кущиків прижилися, дуже гарні були саджанці. Ну, цей раз ось тут буду висаджувати і замовила в цьому розсаднику. Це все очищу, буду висаджувати біля оцієї троянди. І я думаю, якраз тут йому і місце, і буде все дуже гарно пасувати. Замочила попередньо на добу в розчині ридомілу, це біостимулятор коріння. І, друзі, зараз отак от все це очищу, приберу від бур'яну, викопаю. Тут ще якась конвалія, дуже великий був <laughs> корінь. Ну, все це прибрала, трішечки довелося попрацювати і буду висаджувати саме в цьому місці. Якраз тут ця троянда, оцей шраб, вона така мілка, яскраво рожева, і підібрала такі якраз сорти і кольори, щоб вони трішечки приглушили оцей яскраво рожевий колір в цьому місці, такі ніжно-біло-рожеві тони. І першу висаджую сюди, друзі, плетисту Цезарь. Хочу, щоб вона якби змішалася з цією яскраво рожевою, і вони такі утворили разом <laughs> такий невеличкий тандем. Було б дуже цікаво, щоб вийшло те, що задумано.
Ну, а ті кущики три просто невеличкі такі компактні кущики. Так що, друзі, сподіваюся, що це все виросте, приживеться і заквітує, і порадує мене вже наступного року. Буду чекати з нетерпінням. Тому, друзі, <laughs> сподіваюся, вам сподобалось сьогодні це відео. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю, друзі, гарного дня, затишку в ваших оселях і натхнення. Всім па-па-па-па і до наступних відео.